Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам наше надходження. Це Skoda Superb в рестайлінгу 2013 року випуску. Автомобіль у нас обладнаний 2.0 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, системою переднього приводу. І він продається у нас за ціною 15 490 доларів. Ми маємо кузов ліфтбек, гарний чорний колір, тоновану передню оптику, протитуманні фари, металеві диски на хорошій зимовій гумі. Є повторювачі поворотників. Задній ряд у нас тонований. Максимально об'ємний вмісткий багажник, чудовий автомобіль, технічно не потребує жодних вкладень, все максимально обслужено. Ось такі у нас задні карти, є сонцезахисні шторки, максимально вмісткий задній ряд, є доволі дуже багато місця, чорний шкіряний диван, максимально зберігся, три регулюємих підголівники, комфортний максимально автомобіль. Тут у нас є 4 склопідіймачі, підігрів та електроскладання дзеркал, декоративні накладки на пороги, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання двох передніх сидінь. Ось таке гарне шкіряне мультикермо, чудова приборна панель, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, автоматична коробка передач та має ще безліч цікавих та корисних функцій. А я вам нагадую, кого цікавий даний автомобіль, він продається у нас за ціною 15 490 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».